Показую, друзі, як розібрати мотор, бо інформації в інтернеті нема, але дуже сильно махався з, з другом, не можу зрозуміти, як його розібрати. Я вам показую, бо це дуже буде важлива інформація. От ви бачите мотор колесо, і ми бачимо, що тут болтиків ніяких нема. І з того боку теж в моторі нема, бачите, ніяких болтів, тільки один диск. Треба було відкрутити нам зірочку. Зараз вам покажу саму касету. Теж ми її не відкрутили нормально, бо воно все закисло. То відкрутили варварськи от, ключик. То він має бути проти годинникової стрілки відкручуватися і зніматися. Ну, спорили, то вже нічого не зробимо. Тепер вам показую, в чому заключається розбор двигуна. Як ви будете десь розбирати мотор, і ви не будете бачити, що в ньому взагалі нема ніякого е, того болтиків, то мотор розполовинується. Його брати треба і розпирати. Ми брали стамеску помалесенько, помаленько, помаленько, і його повністю розполовинили. Як мотор має полоску посередині, значить мотор розбирається. Мотор у нас є, не знаю, чи буде видно. Ех, на ньому пише, на моторчику пише в нас двісті п'ятдесят ват, дев'ятнадцять і один вольта. Будемо робили його під тридцять шість вольт. Розібрав його чому? Розібрав по тій причині, що я не знав, по-перше, розпіновку, весь час не міг вгадати, то це буде нейтральний жовтий, <clears throat> а це вже будемо дивитися, в яку сторону буде крутитися двигун. А це датчики, датчики оберта. Зараз будемо розбиратися, як їх правильно розпаяти і вивести тих п'ять дротів для е, самого е, тахометра. Вроді би є моторчик, все окей, але платка стояла, яку треба було звідси витягнути.